Співбесіди та навчання у бригаді «Лють». На Прикарпатті триває набір добровольців у рамках проєкту МВС «Гвардія наступу». Понад 300 анкет мешканців області зареєстрували у штурмовій бригаді «Лють». Окрім цього, дехто з новобранців вже почав навчатись військовій справі. Усі деталі дивіться у наступному сюжеті.
Перші кандидати у штурмову бригаду Національної поліції вже пройшли останній етап співбесід та почали навчання. Під час розмови з добровольцями поліцейська комісія звертає увагу на знання законодавства, психологічну стійкість та патріотичну мотивацію, каже Андрій Лис.
Другий рік – це стан фізичної підготовки. Третє – це вони проходять психологічні тести. Відповідно, це дуже важливе значення має, коли треба приймати рішення в тій чи іншій ситуації. І, відповідно, вже на комісію вони вже приходять, відповідно, маючи результати цих тестів. І комісія вже відповідно розглядає, проводить співбесіду, оцінює безпосередньо людину і ділові якості, людські якості.
Більшість кандидатів неабияк вмотивовані, каже голова поліцейської комісії Володимир Марковецький.
З тими, з якими ми спілкувалися, вони чітко висловлюють свою думку про своє прийняття рішення. Вони знають, чого вони йдуть, вони знають, куди вони йдуть. І вони приблизно для себе уявляють собі, чим вони будуть займатися. Ніхто не каже, що їх хтось до цього спонукав, це їхнє рішення. Воно обговорене в кругу сім'ї. Якщо такої немає, то це все рівно він з друзями радився.
Набір у штурмові бригади проєкту «Гвардія наступу» триває. Всі охочі можуть подати заявки онлайн або ж звернувшись у центри надання адміністративних послуг.